У Мукачівському прикордонному загоні нині вшановували пам'ять воїнів, які не повернулися з війни в Афганістані. З нагоди 26-ї річниці виведення військ прикордонники вишикувались на плацу, а поряд ветерани-афганці. Перш за все, всі присутні вшанували пам'ять загиблих в Афганістані хвилиною мовчання.
26-та річниця виводу радянських військ з Афганістану, вона випадає на 15 число вже традиційно, це 26-та буде річниця. От ми сьогодні вирішили вшанувати напередодні цих військових, які виконували там обов'язок. Відповідно, це є і члени нашої ветеранської організації, і ті люди, які і зараз знаходяться в строю, вони по мобілізації, знаходяться в складі Мукачівського прикордонного загону, які з честю виконували обов'язок в Афганістані.
Після короткого екскурсу в історію священик відспівав панахиду та благословив воїнів. Далі ветерани-афганці поклали квіти до каплички, яка знаходиться поряд з плацом загону. Прикордонники на знак поваги до ветеранів пройшли урочистим маршем усім особовим складом по периметру плацу. Незважаючи на жахіття війни, прикордонники з честю несуть службу. Ветерани прикордонного загону тут мають особливий статус.
Україна веде бойові дії, Україна воює, от, і їхній практичний досвід бойовий, він є запорукою того, що все у нас вийде, що ми здобудемо перемогу. Постійно проводяться різного роду зустрічі і заходи з ветеранами, і ми підтримуємо цей зв'язок поколінь.
Прикордонники Мукачівського прикордонного загону і зараз несуть службу в зоні антитерористичної операції та сподіваються на швидке повернення додому з перемогою.